Доброго дня! Я Андрій Приходько, адвокат з кримінальних справ, доктор юридичних наук, визнаний медійний експерт. В "Приходько та партнери" ми зібрали команду справжніх професіоналів, які якісно та результативно супроводять вас на стадії досудового розслідування у кримінальному провадженні або доведуть вашу невинуватість у суді. Я та мої адвокати здійснюємо захист від правоохоронних органів, таких як прокуратура, НАБУ, Д Б Р, С Б У, БЕБ, М В С. У нас є чітко відпрацьовані механізми захисту ваших прав, і ми точно знаємо, як прийти до результату. Якщо вас викликають на допит, прийшли з обшуком, необхідно повернути вилучене майно, скасувати арешт або змінити статтю Кримінального кодексу на більш м'яку, або взагалі закрити кримінальну справу, залишайте заявку, ми вам зателефонуємо. Запрошуємо вас на якісну консультацію та аналіз провадження нашими адвокатами з кримінальних справ. Якщо під час консультації ми не переконаємо вас, що ми дійсно професіонали, гроші за консультацію повернемо.